А ви помічали, як на вас діє заборона? Тільки сам собі щось заборонив, мені не можна те робити, або все, з сьогоднішнього дня я більше оце не роблю. Тільки ти сам собі або хтось інший щось забороняєш, одразу ж виникає сильне бажання саме це зробити. В Біблії так і написано, що я й не хотів, але як тільки мені заборонили, я одразу ж захотів. Така в нас природа. І тому краще рухатись не через заборони, а через мудрість. А мудрість вона не каже, тобі цього не можна, тобі це заборонено. Ні, мудрість каже, так, ти ж хочеш мати радість? А оця річ краде твою радість. Тому ми робимо ось так. Ти ж хочеш бути здоровим? Да, я хочу бути здоровим. Тому ми робимо ось це. Тобто мудрість, вона нас веде через любов до чогось, через ціль, а не через те, що мені те не можна, те не можна, те заборонено. Рухаємося через мудрість.